Цей день скорботи та вдячності. Ми згадуємо всіх полеглих під час Другої світової війни. Хто боровся за майбутнє, за свободу, за мир. Наш обов'язок пам'ятати, пам'ятати кожного героя, берегти правду історії.
Ніколи знову – гасло, яке застерігало людство від повторення кривавих подій, сучасними українцями сприймається вкрай чутливо. Нинішнє покоління лише після повномасштабного вторгнення Росії по-справжньому зрозуміло, що пережили наші співвітчизники в роки Другої світової.
А я пам'ятаю, мої е, дідусь та бабусі казали, хай буде що завгодно, аби не було війни. Тоді ми це не розуміли, чи це воно так, а зараз, коли наша країна торкнулася знов е, ця навала, ми розуміємо, чому важливо пам'ятати, пам'ятати, ще раз пам'ятати та не допустити в майбутньому повторення цих страшних подій.
Наймасштабніший воєнний конфлікт, який забрав життя мільйонів українців, завершився вісімдесят років тому, але сьогодні наші громадяни знову зазнають страждань від збройної агресії. Учасники мітингу проводили історичні паралелі між нацизмом і рашизмом і багато говорили про сучасну війну.
Наша мета зараз згадати тих, хто поклав своє життя за перемогу над нацизмом в минулому і зараз бореться на лінії фронту в тилу, допомагаючи своєю благодійною діяльністю нашим бійцям боронити нашу державу. Тому згадаємо ще раз і полеглих, і живих, і тих, хто працює на нашу майбутню перемогу.
Учасники мітингу вшанували пам'ять про загиблих хвилиною мовчання, а наприкінці заходу поклали квіти до пам'ятних знаків на честь полеглих у двох війнах.